Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв.
Хлопців. Сьогодні ми віддаємо шану людям, які поклали своє життя заради того, щоб ми жили. Заради того, щоб Україна була, була цілісною державою. Сьогодні ще одне місто, яке з'явиться у Харкові, у Кулиничах, це алея слави героїв, на жаль, загиблих героїв. І ми будемо приходити сюди і видавати шану цим людям, цим людям, завдяки яким ми всі живемо. І наш святой обов'язок пам'ятати. Наш святой обов'язок боротися до тих пор, поки не настане справедливий мир. Я дякую рідним, дякую батькам за таких героїв. Дякую побратимам, дякую всім, хто зібрався сьогодні, бо це дуже важливо. Дуже важливо шанувати і пам'ятати. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Вічна слава і вічна пам'ять героям, які загинули за свободу і незалежність України.
Вторгнення Р Ф на територію України ми зібралися на цьому майданчику, щоб вшанувати пам'ять героїв, мешканців селища Кулиничі, які загинули за свободу і незалежність України, і відкрити алею пам'яті наших земляків.
Сьогодні в Харкові створено ще одне місце пам'яті за підтримки нашого міського голови, харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Це місце пам'яті унікальне тим, що портрети наших захисників, наших героїв розміщені всередині скла, і вони стоять в один ряд, один за одним, наче продовжують тримати фронт, який обрали, коли пішли захищати свою батьківщину, свій рідний край, своїх близьких. Портрети малювали художники, вони виконані всередині скла, система на основі нанотехнологій, система триплекс. Як запевняють ті виробники, які робили, то це скло дуже витримке, витривале, і воно не б'ющеся. І унікальність проєкту в тому, що в Україні ще ніхто не наносив фотографії, портрети всередину скла. І хлопці дивляться як спереду, так і ззаду, якщо подивитися в очі перехожим.
Скільки часу тривала підготовка такої алеї?
Часу не так багато, це порядка двох місяців. Наприкінці минулого року до Ігоря Олександровича звернулася мама одного загиблого захисника особисто, і він пообіцяв, що на найкоротші терміни зробимо алею, не просто алею, а місце, де ці, ці хлопці залишатимуться, вони як янголи-охоронці продовжуватимуть охороняти наше рідне місто.